Напрацювання минулих років і разом із тим в роботу обласної ради будуть внесені нові ідеї і підходи для вирішення важливих питань життєдіяльності територіальних громад області, виконавчий процес. Саме на це чекають наші виборці.
Вы разбазариваете народное майно! Давай на АТО туди їздити, там там по команду трошки. Я там був, не кричи. Не бачу, що я там був. Що один день.
Щойно відбулася нарада президії, і ми погодили між собою, що мені доручили подальше почергово вести засідання сесії. Тому, якщо буде ваша ласка і ваша воля, прошу вас.
На останній сесії обласної ради Ворона, Петро Ворона намагався здати двадцять два родовища. Благо громада зупинила це свавілля. Після того в кінці він намагався знову протиснути продаж цих родовищ. Якщо він йде проти громади, то який з нього депутат народний?
Звертаюся до вас, треба мені йти чи не треба? Я хочу, я хочу почути Василя Ковальчука, з яким разом співпрацював. Він мене критикує, для мене є авторитет.
Петро Олексійович.
Не треба, Петро Олексійович. Не треба. Я думаю, що ця рада спокійно не буде працювати. Любе порушення ради і громадськість, і депутати будуть реагувати бурно. Розумієте, це інша рада. Тільки регламент може мінятися тоді, коли обраний голова ради, коли сесія почала працювати, коли обрали погоджувальну раду, вона вносить зміни, обговорюється в комісіях, аж тоді рішення приймається ради, яке підписує голова, а не головуючий. Нема такого головуючого на першій сесії. Це абсолютно порушення закону, профанація. Я висуваю свою кандидатуру.
Считайте голоса!
У, раз, у результаті голосування вищеназвані кандидатури одержали таку кількість голосів. Ворона Петро Васильович – за десять, Пісоцький Андрій Анатолійович – за двадцять сім, Холод Євгеній Миколайович – за тридцять вісім. Не підтримали жодного кандидата – сім. Ухвалили: за результатами таємного голосування жоден із кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Голову обласної ради сьомого скликання не обрано.
Я зараз вважаю, що все-таки ми продвинулись, не обрали голову, але це ж нормальна процедура. Ну так воно і прописано. Якщо не обрався голова, значить іде інша, інша частина. Знову будемо голосувати, знову будемо. Але я вважаю, що все йде в рамках закону, саме головне, здорового глузду. І щас, зараз мої колеги-депутати будуть таки обирати когось, тому що ми ж не можемо вийти з цієї зали, не обравши голову, розумієте?